Всім привіт! Хочу поговорити сьогодні трошки на незвичну тему про кров, про групи крові як архетипи. Тобто, як можна пояснити, напевне, магічно-енергетичній логіці, просто без всяких медичних наукових фактів, там пояснень, як в езотериці використовують кров, як її описують. Тобто це як іще один інструмент пізнання себе. Бо, наприклад, у магічних системах там різних там про тонкі тіла, чи якісь родові темати, коди, чи про Акаші. Ну, тобто кров розглядають як код доступу. Не буквально там, як, не знаю, добуваєш так в медичному, а в тому, як ніби як код, в якому проявляється душа в матерії. Ніби як душа діє через кров вже ж нас. І тому е, сама ніби група крові часто от в, в цих всіх магічних тематах відображає, просто показує нам, як, от, ну от, якщо ти, як ти ніби рухаєш свою енергію в тілі, грубо кажучи. Тобто, який тип обміну, даєш більше чи береш більше, наскільки швидко ти втрачаєш енергію або ж поповнюєш, вмієш поповнювати. А як твоя душа взаємодіє з полем людей, більш проникливо чи більш захищено, через емоції, чи через інтелект, чи через тіло взагалі реагуєш, резонуєш з іншими. Тобто також цей тип крові нам показує, який в тебе сценарій втілення, тип завдань кармічних, родових, духовних, тілесних. Тобто який код родовий навіть ти носиш, типу більш воїнський, чи хранительський, чи трансформуючий взагалі. Тобто це така енергетична символічна модель світу, не біологія, але от як пам'ять плюс програма плюс канал роду, якщо зібрати. Тобто і так вони всі інтерпретують групи крові. І, ну, якби добре розуміти, так, що це більш часто в нас це метафори і можливість побачити щось в собі, нагадую, а не а, якийсь там, не знаю, точний опис. А, у мене третя плюсова, <laughs> тому я вирішила з неї почати, не з першої, не з другої, а іменно з, з третьої. Але я постараюсь розказати про всі чотири. І про їхні ніби більш-менш такі, як плюси і мінуси. Тобто повністю про типаж і про архетип.
Отже, у мене е, третя група крові – це архетип мандрівниця полів. Не знаю, чому воно так, ну, воно цікаво, логічно називається, тому що це пов'язано дуже в мене із заземленням, із землею. І тут прямо от мандрівниця полів. Отже, у мене прям кров рухлива, і в тих же людей, в кого також так, ця група крові, так, але я буду як про себе розказувати. У мене ця енергія повітря йде, плюс вода, то тому кров дуже така жива, мінлива, рухлива, в мене прям ем, ну, швидка, напевно, правильно можна сказати, бо якраз так в мене є. Ем, я ж дуже швидко щитую поля людей, це дійсно. Швидко втягую емоцію в себе, швидко віддаю тепло, присутність, допомогу. Але також при цьому швидко вигораю, напевне, можна так сказати, якщо поле забирає занадто багато. Бо третя плюсова – це енергія потоку, а не застою. І енергія прям тут не йде лінійно рівно, а йде хвилями завжди так. Як душа моя взаємодіє з енергіями людей інших, то я не інертна і не закриваюсь. У мене от така модальність, що я відчуваю, зрозумію, проживу в собі і лише тоді вже вирішу, коли через себе не пропущу, да, чи впускаю ближче, чи ні. Тобто я відчуваю людей тілом. Легко входжу в поле чоловіків, що звучать так, резонуєш тільки з тими, хто живий, справжній, тілесний такий. А штучні, порожні, всі мене не, не, не дуже цікавлять, оці всяко йогічно, духовні, також можу сказати, що не всі вони наповнені. І також для третьої цієї групи важливо, щоб людина була тепла, жива і в тілі. Тобто така приземлена, з низькою частотою землі, бо це протилежність моєму повітряно-водному полю, сильний магніт. Архетип третій плюс в цьому втіленні завжди про рух із фантазії у реальність. От прямо чистко про мене, вихід із ролі якоїсь таємна любов у роль жінка в реальному контакті, відновлення тіла, бо дуже часто я жила в емоціях, і от в тіло повертатися, зцілення у стосунках через прояви, присутність у житті, а не у ну, магічному мисленні, внутрішніх світах. Перехід із самотності в тілесну е, спільність. Бо енергія трійок – це енергія дороги, і от і саме якраз, як кажуть, мене життя веде через зустрічі, подорожі, переходи, всякі переломні моменти. По родовій тематиці кармічній інформації, то мій рід передав здатність вижити сама. Це прям родовий код е, самостійності йде. Глибоку чутливість до знаків, дар бачити невидиме, сни, тонкі тіла, поля. Хаотичний стиль любові. Завжди є хтось, кого е, я чекаю, але нікому не говорю. Ну, це, напевно, прямо напроти всього життя. Кармічне завдання тут прорвати якраз Самотню жінку роду. Це як, прям, не знаю, задачу, напевно, родову. Тому що трійки несуть енергію, яка ламає старі родові сценарії, і їм для цього треба реальний контакт із світом. Зараз я якраз проживала прорив, перехід в тіло, і тут можу ще додати, напевне, в яких станах мені було боляче це, бо ось самі головніші в мене це завжди тягнення, очікування і невизначеність. І тобто я коли відчуваю а, людей, так, поле, мені хочеться фізики. А і складність в тому, що як з фантазійною завжди треба перейти уяви ніби в тілесну практику, але це <laughs> прям кармічна задача переходу із мрії в тіло. Також окремо буду додавати ще, чим відрізняються резуси. Третя плюс і третя мінус, грубо кажучи, в кожній, в кожній групі. Третя плюсова у нас це зовнішній рух, легкість, контакт. Прям е, типові якості плюсу це в нас е, легка в соціумі, рухлива, жива енергія, швидкі реакції, емоційне відчуття людей, тягнешся от тоді до тілесних чоловіків, таких заземлених, відкритість, чутливість до полів, духовність, чуттєвість у балансі, швидке включення і такі ж хвилі енергії йдуть. Тобто плюс тут, три плюс, це повітряна вода, жива, рухлива, тепла. Внутрішній рух, глибина, всяка тіньова інтуїція. Енергія просто абсолютно інша тоді буває у, в мінусових, тому що темна вода у нас це про мінус. Три мінус – це люди з глибинною такою емпатією, з інтуїцією з тіла, з внутрішніми знаннями, здатністю відчувати приховані емоції інших. Це вже більш така шаманська енергія, дуже тиха, але дуже сильна. Бо магнетизм сам в трійок плюсова притягує життєвістю, а мінусова притягує іменно глибиною і спокоєм. Прямо, як я казала, це темна така вода, тому вона більше всередині, більше такий потужний потік тиші. В сексуальності плюсова і мінусова проігруються як повільна, тіньова йде, бо сексуальність у плюсовій як хвиля включилась, прожила, відпустила. А в мінусовій сексуальність глибока, така затягуюча на дно, напевне, повільна, але дуже сильна, така більше про інтимність, ніж про пристрасть з психологічним зв'язком, така вся містична. Чоловіки відчувають жінок з третьою мінусовою, як жінку океан, напевне, да, яку, де затягує на дно. Про стосунки тут часто йде в трійок потреба в тиші, конкретності. Мінусова трійка не терпить хаосу, багатослів'я і людей без глибини.
А плюсова, навпаки, любить динаміку, рух. Тобто тут різниця така, що де спокій, да, і стали якісь партнери для трійки мінусової, для трійки плюсової, там динаміка, вибір і так далі, живість. Тобто трансформація йде в цієї групи через тінь і тіло, бо трійки мінусові часто несуть глибокі родові травми, підсвідомі свої програми, силу на очищення роду, здатність розрізати енергійні вузли. Це як е, архетип жриці, але в тіні. Бо, як повторюся, трійка плюсова у нас жива ріка, а темні води – це трійка плюс. Добре, тоді перейдемо до наступного. Перша група крові, архетип. Це в нас в шаманських родових системах трактується як архетип першоджерело воїн роду. Це найдавніша група. Її трактують як початкову, базову, першородну, першоджерельну, напевне, можна сказати, першородну. Мені подобається це слово, прям торкає. Люди з першою групою несуть енергію сили, життєвої волі, первинного інстинкту, прямої дії, прямого бажання. В магічній системі кажуть, що кров групи нуль або один плюс – це енергія першої людини, того, хто йшов за добиччю, за ціллю, за життям. Тут енергетика в одиничок така, що я йду там, де інші не можуть. У носіїв групи завжди сильна життєва сила, вибухова сексуальна енергія, вміння включатися в тіло, здатність діяти без сумнівів, первинний такий магнетизм, здатність пробивати шлях. Це, я не знаю, ну, перші, перші добитчики, да, получаються, такі були. Люди, які мають потенціал бути вождями, провідниками, тими, хто перший рухає процес. Тобто перша група – це сила, яка створює дорогу. В душевному архетипі це я початок. Це от воно мені пересікається дуже з знаком Овена. Да? Перший знак, першопроходець, це все. Я початок – це люди якраз з енергією імпульсу, бажання, ініціації, інстинкту, чесної прямоти, чистої сили. Тому що е, нуль – це не тонка магія, це прямо архаїчна, тілесна, така реальна магія, та сама, що включає е, кров, дотики, тіло, рот, вогонь, виживання, секс. Тобто всі інстинкти і е, діючі, дію тіла. Родовий код у одиничок – це клан, сила та захист. Ну, то я ж я кажу, як лідер, як вождь якийсь, да? Бо код роду, який дав здатність виживати там, де інші здаються. Прям прямий контакт з інстинктом, інстинктом, а прямий контакт, вміння відчувати небезпеку, кров сильних, вміння стояти саме самим, вміння взяти на себе відповідальність за людей, за жінок, за дітей, тобто за групу. І часто в роду по першій групі крові є вояки, якісь охоронці, люди з сильною волею, люди з непростими долями.
Кармічні задачі першої групи – це завжди задачі знайти того, кому можна довірити свою силу. Бо сила першої групи велика і не кожен чоловік витримає. Перейти від виживання до життя, бо часто сам рід був на грані виживання. Отже, при цьому має навчитися тут людина не тягнути все сама. Бо просто перша група, вона як лідер бере все, всю відповідальність максимально да, на себе хоче погрузити. Тут треба прийняти свою сексуальність, бо вона сильна, через неї часто проходять духовні пробудження. А, от дозволити собі отримувати, що дуже важливо для нашого життя і нашої психіки. Бо перша група завжди звикла давати і вести за собою, а не приймати. Сексуальний код першої групи найпотужніший з усіх. Тут тіло швидко включається. От завжди хочеться близькості, тягнеться до сильних, не, не терпить слабких чоловіків, або відкидає одразу, або ж прив'язується глибоко. Тобто тут потрібен такий чоловік сильний, тілесний, з теплом, з присутністю, з реальною мужською енергією, без фальші. І чому іноді болить у стосунках сильно? Тому що перша група любить не головою, а любить запахом, тілом, дотиком, силою, тобто енергію виживання цією своєю. І коли тіло хоче, чекати вже тоді неможливо. Бо тоді не терпиться дуже вся невизначеність, бо прямо тіло з першої групи крові не створене для цього. Тут, якщо навіть от, якщо є сила, то відкривається тіло. Тобто, якщо чоловік якийсь слабкий попадається, тіло не відкривається. А відкрите тіло у нас це якраз якби прямий шлях до задоволення, до розслаблення, до довіри і безпеки. Um, я так, окремо про плюси, резус плюс і мінус. Дві різні енергії. Перший у нас одиничка плюс – це вогонь життя, а одиничка мінус у нас сакральна темна вода. Плюс у нас це кров, яка дає імпульс, дію, силу вперед, швидко включається в бажання, хоче тіла, контакту, тягнеться до сильних чоловіків, працює як магніт. Навіть не до сильних чоловіків, можна тут сказати, до сильних людей просто. Добре віддає енергію. Один плюс – це плюсова сила, тепла, пряма, рухлива, тобто тут якраз жінка дія, воїн, жінка сила, типаж такий. Тобто тут дуже жива така, як вогняна енергетика. У одиничка мінус – це інша стихія, це вже магнетизм, глибина йде, тіньова сексуальність, сильний вплив на чоловіків, але непомітний такий, скритий. Да? Сірий кардинал, виходить, вже. Тут вже м- енергія, яка не віддається, а затягує.
Тому що тут же жриця, шаманка роду, тобто це не негативна полярність, не в поганому сенсі, а глибинна притягуюча. Такі жінки досить рідкісні, їх називають чорною водою, не вдовою, а водою, темним місяцем. Тобто оці всі тематики ліліт ідуть, і богинь всяких. Тобто енергія тіла такої жінки веде чоловіків у духовність, або ж навпаки, да? Головне, що от просто плюс у нас іде як вогонь, сила вперед, а один мінус – це в нас сила всередину. Вони обидві різні, але просто дуже сильні. Um, я не пам'ятаю, чи я говорила про трійку. <laughs> Не хочу повертатися. Про, почала з трійки, але плюси і мінуси також тут у нас є. От не пам'ятаю, чи говорила. А може говорила, бо в нас це є темна вода і жива ріка. Це я говорила якраз, здається, про жрицю. Добре. Тоді перейдемо до двійки. По двійці у нас це архетип земля матері, хранителька життя. Це одна з найбільш таких людських емоційних чутливих груп крові, бо енергія другої групи в нас земна, тілесна, дуже пов'язана з любов'ю, з близькістю, турботою, тілом, емоціями, стабільністю. Це люди, які несуть жіночу таку землю, навіть якщо вони жорсткі зовні. Бо енергія тіла тут про вкорінення. І друга група – це глибока тілесність, здатність любити через дотик, потреба в стабільному партнері, фізична чутливість, сильне вміння відчувати атмосферу людей. Щит води, напевно, можна їх сказати так. Важливість комфорту тут, як знак тільця, прям включається, комфорт, тепло, безпека. Тобто це прям група така про, про ґрунт. Сфера любові в другої групи «я хочу свого, свою людину». Тобто тут йде ще це, а, боже, слово забула, коли ти тримаєш, і це твоє собственничество, як воно по-українськи. Ну, тобто таке власність, право, типу, включається. Бо це найвідданіша група. Вони не люблять по поверхні тільки глибоко. Вибирають одного, там тримаються за нього, довіряють повільно, але сильно. От така їхня любов повільна, така тілесна, глибока, тиха, що вона дістається просто на рівні серця. Двійка у нас це жінка, яка створює спокій і простір для любові, а не хаос. Емоційний код у цієї групи – це я відчуваю всіх, бо найемпатичніша група. Ловлять чужий настрій, легко ранять, переживають довше, ніж говорять, мають глибокі вразливості. Інколи прячуть, ховають свої почуття в собі, тримають біль всередині, не показуючи. Люди всі, які мають от кругле, тепле сердечко, наповнені, душевніші.
А сексуальність у другої групи вона тут глибока, повільна і стабільна. Тут не вибух, як у першій, не хвиля, як у третьої. А сексуальність тут така прям спокійна, стабільна, з довірою, з емоцією, тілесна. Тобто ем, сам секс для другої групи це не про зв'язок, про зв'язок точніше, а не про, ем, як сказати, <laughs> не про техніку. Тут емоційність дуже важлива, емоційний зв'язок. І от якраз розквітання тільки з тими, до кого є почуття. Тобто тут емоційний зв'язок дуже важливий. Що важко дається людям з другою групою крові, це от таких невизначених, туманних, холодних партнерів, якусь емоційну дистанцію, різкі зміни настрою, гнева, зневагу. Ну, тобто тут дуже багато ніжності, і це не про слабкість, а от природна мова така у другої групи. Та як кармічні задачі другої групи навчитися казати «ні». Тому тут якраз іде такий фільтр на справжніх теплих людей, да, пошук таких партнерів. Бо перестати тягнути за собою, там, не знаю, емоційну якусь роботу за іншу людину, за партнера, перестати, переставати жа- жити заради когось, перестати чекати відповіді без відповіді. Тобто повертати собі цінність, вибирати себе, а не тільки партнера, не зливатись повністю, берегти свої межі, свої границі. Бо жінка-земля от дійсно цього, да, заслуговує, і от вся енергетика прям дуже така тепла. Ем, так, я розказала, ще в нас лишилась четверта група. Про четверту у нас вона досить рідкісна, ми знаємо. У мене в роду вона є. Я знаю, як тако стикаюся, <laughs> стикалася, стикаюся. І в такому розборі цьому магічному, енергетичному, четверта група крові – архетип міст між світом і тінню. Це прямо дитина двох стихій. Це як протилежності поєднуються. Досить я скажу, що з свого досвіду, що я як знаю людей з цією, з цією групою, то дійсно люди губляться, люди не знають, як себе знайти або хоча б збалансувати. Їм досить треба багато, щоб вони щось вчились, розуміли і мали знання, як зрозуміти, що вони належать до двох різних світів. Ніби і там, і там ти своє. Бо тут в магії їх називають кров'ю змішаної енергії, кров'ю двох світів, кров'ю жриць переходу.
Це такі найчутливіші, наймістичніші люди, найінтуїтивніші, напевне, тому що цілий мікс такий протияду якогось такого в них. Люди з четвертою групою тонкі провідники, емпати, носії глибинних кодів. Бо четвірка в нас не про силу, не про любов, не про рух, а іменно про тишу, зв'язок, прям енергійні переходи, енергій... пробачення. Да? А. <laughs> Ясно бачення, думаю, як же слово називається, так? Енергія тіла всіх людей, мені дано чути те, чого інші не чують. Тому що ці люди з четвертою групою, вони бачать сни провісні, ловлять передбачення, відчувають енергетику, як сканер, мають дуже тонку нервову систему. Часто перевтомлюються іменно від чужих всяких полів, мають такий сонар психічний, зловити все. Дуже магічна тонка така кров, вона призначена не для воювання, а для бачення. Емоції в них живуть між внутрішнім прям світом і внутрішнім морем. Вони дуже легко ранимі, чутливі такі, часто відчувають самотність, в глибинні якісь емоції, емоційний інтелект дуже високий. Вміють лікувати інших словами і енергією. Їх емоції – це не хаос, а іменно глибина така. В, в любові ця група хоче справжнього контакту душ. Ну тут ясно, тут дуже багато в них все ж про магію, про енергетику, про відчуття, тому тут не переносять люди ці людей без глибини, грубості, брехні, холодності, відсутності резонансу. Тобто тут потрібен партнер, який відчуває, слухає, бачить їх, присутній тілом і серцем. Тому що навіть і секс для них духовно-тілесний такий. Сексуальність у них про тишу теж, про злиття, бо сексуальність у них повільна, така насторожена. І з сильним енергетичним обміном, коли потрібно це злиття душ, не тіл, а душ. І це єдина група, в якої секс може бути духовним навіть без магії. Тобто всі ця тантрика їм дуже сильно підходить. Четвер... Четверта група має карму, яка прийшла завершити, а не починати. Чим живе людина от, з цією групою крові? Інтеграція роду, закриття старих циклів, закриття якихось сценаріїв, зцілення себе інших, перехід між старим я і справжнім я, робота з тінню, глибоке розуміння любові. Тут дуже сильна інтуїція, де прямо на, на межі, і тому вона така рідкісна.
А, плю, про рез, резуси, так, плюс і мінус. Четвірка плюс – це м'яка енергія, енергія світла. Бо в нас це тепло, співчуття, емпатія, легкість у спілкуванні, інтуїція світла, м'які бачення, живий енергопотік. Така м'яка вода, глибока, тепла. Люди зчитують людей тут, легко відкриваються, швидше якось довіряють і рятують інших, тягнуться до гармонії, тобто до такої духовності, тобто м'якості, чуття, до світла тягнуться. Ж мінусові у нас це тіньова магія, енергія глибини, це зовсім інша енергія, це в нас тиша, містика, тінь, сильний магнетизм, чарівницька сексуальність, тут рідкісний енергетичний дар. Це як Чорний океан, прямо не, не зло, а, а глибина, типу як перше джерело, напевно, можна сказати, да? Такі люди не відкриваються одразу, притягують як темний місяць, мають знахарську цю всяку відьомську силу, тут тематика Ліліт, да, включається, мають віщі сни, мають природний контакт з мертвими, з тінню, з родом. Легко їм дається ця тематика, напевно, чи зчитування роду. Мають сильний магнетизм, почуваються іншими з самого дитинства, але часто живуть в таких пророчих станах, що от важко їм потім розуміти те, хто вони звідки. Ну, так як це жриці такі тіні, то звісно, що їх дуже мало. Енергетично це взагалі найрідкісніші люди на планеті Земля, напевне. Отже, ці дві різні полярності, вони дуже магічні, але дуже потрібні, важливі, да, і цінні.